Геннадій Корбан знайшовся. Увесь час від останнього судового засідання 29 грудня він перебував на обстеженні в лікарні Амосова. Про це він сам повідомив журналістам в апеляційному суді. Учора його адвокати заявляли, що не знають, де перебуває їх підзахисний. За словами Корбана, зараз лікарі вирішують, чи потрібна йому друга операція. Каже, на останньому суді йому погіршало і досі він почувається зле. Сьогодні розглядали апеляцію на рішення Дніпровського суду, який змінив запобіжний захід для Корбана з домашнього арешту на тримання під вартою. На судовому засіданні побував Володимир Карабан.
Судове засідання в апеляційному суді почалося вчасно і без порушень. На відміну від минулого, було менше поліції, не так багато прихильників Корбана. Сам підозрюваний не у візку, а за ґратами. Сторона захисту починає із заяви про відвід суддів. Кажуть, іще до складання апеляційної скарги знали, хто вестиме засідання, а це порушення, бо в суді діє автоматична система розподілу справ.
З усієї суддів апеляційного суду саме цей суддя випадково після того, як він був проанонсований пропрезидентською політичною силою, саме він отримав цю справу за незалежним розподілом, ну вона стрімко наближається до нуля. Ми всі це розуміємо, тому є всі підстави. Так само стосовно іншого судді, пана Глиняного, дійсно було з'ясовано, що його рідний син працює в прокуратурі міста Києва, яка наразі є органом, яка підтримує державне обвинувачення.
Прокурори такі факти не вважають приводом для зміни головуючого судді Дениса Масенка. Заяву адвокатів не підтримують.
Шановний суд, я вважаю, що взагалі немає ніяких підстав, ані тим паче передбачених КПК, для розгляду даних заяв про відвід головуючому судді Масенку.
Натомість сам підозрюваний каже, довіри ні до апеляційного суду, ні до Дніпровського немає і впевнений, справу проти нього фабрикують.
Судьи, которые сегодня отправляют так называемое правосудие, которых заранее анонсируют и согласовывают председатели судебных комитетов Верховной Рады, они не имеют ни морального, ни юридического права осуществлять какое-либо правосудие.
Уже на засіданні з'ясувалося, справу Геннадія Корбана ще не передали з Дніпровського в апеляційний суд. Крім того, немає результатів службового розслідування про втручання в електронну систему розподілу справ. Тому суд вирішив засідання перенести на 13 січня. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.